The mayor of Irpin.
Потужин Олександр. Погрузчик, він працює і вдень, і 40 тисяч наших мешканців.
That was used for evacuation.
Працює, генератори.
Helps people to cross the river.
І тут кіл, там, де дала військова обласна. Тому що допомогти.
Of course, the...
But I see that at least
Я бачу, що у вас тут
some immediate help was here.
вже є якась допомога, принаймні для того, щоб надати якусь негайну підтримку людям.
Well, we are working on a bigger plan to help Ukraine to rebuild itself.
Ми зараз розробляємо більший план відбудови України.
And we are ready to support you to rebuild schools, kindergartens, everything.
І ми готові підтримувати вас у тому, щоб відбудувати школи, відбудувати садки.
Вони надали техніку, надали генератори для відновлення нашого міста. Бо Ірпінь був і є найбільше пошкоджене місто в Київській області. І вони підтвердили свої наміри і надалі матеріалами, і надалі інструментом допомагати нашому місту.
Вивозимо сміття, прибираємо місто, ремонтуємо відповідно об'єкти зруйновані. І за це дякуємо нашим партнерам.